Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас на перегляду розкладу Таро для знаку Зодіака Риби на період листопад дві тисячі двадцять третій рік. Перш ніж розпочати, пропоную вам загадати бажання, відповідь на яке так або ні ви подивитесь наприкінці розкладу. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада від карт Таро, а також відповідь на ваше запитання так або ні. Сьогодні допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Четвірочка пентаклів. Вона каже про стабільність, стабільність в питаннях здоров'я, фінансів, а також про те, що щось, можливо, треба змінити. По-перше, це можливо, по-перше, вам вирішувати, міняти або ні. Ми дивимось додаткову карту. Інформація, книга. Ця карта, вона закрита книга. Можливо, вам не вистачає якоїсь інформації для того, щоб ваші події рухалися вперед. Це така порада, і зверніть на це увагу. Можливо, у вас і так все добре та стабільно, але для того, щоб було краще, вам треба ще додати зусиль, оволодіти якоюсь інформацією, або запитатись у когось, і, або якусь віднайти нову ідею. А ми дивимося далі на карту роботи. Карта Старший аркан Отшельник, відлюдник. Вона каже про те, що ви будете, маєте самі, самі робити свою роботу, і тільки від вас залежить, наскільки успішна вона буде. Те, що це старший аркан, вона каже про важливість, а також про аспекти того, що від вашої роботи може залежати на подальше ваші якісь події в житті. Наприклад, гарно попрацювали, поїхали в відпустку на Різдво.
Але, як я бачу, допомоги вам тут мінімально. Дивимося далі, друзі, додаткову карту. Можливо, деякі обставини для вас ще невідомі, або ви не знаєте, як їх вирішити і віднайти. А можливо, просто ви будете самі поратися зі своєю роботою. Дивимося далі, друзі, карта фінансів. Восьмірочка мечів. Вона каже про те, що з фінансами може бути якась голов... якийсь головний біль. Тобто, або щось не так оформили, або вас пропустили в переліку прізвищ на зарплату. Ну, якесь таке, знаєте, вроді все нормально, але якийсь невеличкий головняк може бути присутній. Ніколи не розчаровуйтесь, завжди знайдеться хтось, хто вам допоможе владнати цю ситуацію. Дивимося додаткову карту. Карта договір або обручка. Вона каже про те, що я вам тільки що повторювала. Якщо ви маєте пару, то він вам або вона допоможе стабілізувати фінанси саме в цей період. Можливо, вам знадобиться перейти на іншу роботу або знайти додаткову. Саме про це може казати карта каблучки або договір. Але загалом це добра карта. Це як ніби допомога вам від Всесвіту на ваше питання про фінанси. А ми прямуємо далі і дивимося особисті питання. Двоєчка мечів. Це якісь такі обставини або думки, котрі вам не дають спокою. Ви за щось хвилюєтесь, можливо. Можливо, якісь відбуваються непорозуміння або, як то кажуть, дрібні розбірки. Хтось когось не дочув, не почув, не хоче його думку сприймати, яка, ту думку, яка може на ваші стосунки якось повлияти. Але завжди будьте мудрі і дивіться, як вашу ситуацію можна поправити. Дивимося додаткову карту. Лист або документ. Іноді, як радять психологи, просто сядьте, напишіть на листик паперу, розподіл... розподіліть його на дві половинки і напишіть позитив, а також негатив. І подивіться, що саме вам заважає, а також що можна виправити і як. І ви подивитесь, як така проста дія вам зробить масу позитиву, і ви подумаєте, як я раніше до цього не додумався або не додумалась.
Далі, друзі, дивимося пораду від карт Таро на місяць листопад для знаку зодіака Риби. Карта Маг. Це дуже потужна карта. Це старший аркан, і вона каже про те, що ви все зможете. Не дивлячись на те, що обставини вам пропонують якісь труднощі, але вся сила в вас самих. Якщо ви щось запланували, якщо у вас є чіткий план, намагання, старання, то ви з усім впораєтесь так, як вам це потрібно. Це дуже гарна карта, і всі останні інші карти між оцима двома старшими арканами це як дрібниці. Карта Маг каже, що ви знайдете вирішення за допомогою своїх думок, своїх знань, своїх якісь, якихось робочих моментів. Ви зможете саме що зробити те, що іноді інші люди для вас такого не зроблять. А саме зараз ви тут маєте на все це сили. Чому я так впевнено кажу, друзі? Тому що Скорпіон – це водна стихія, і рибки, і раки, скорпіони всі стосуються цієї водної стихії. Саме тому я впевнена, що успіх ваш з вами буде в цей період. Додаткова карта. У вас буде якийсь урожай. Ви будете його збирати. Саме тому, що ось ці всі труднощі, вони можуть казати як завершувальний етап. Тобто ви вже ви майже все зробили, але осталось саме найголовне – зібрати урожай, і ви з того приводу, як то кажуть, бензин кончається, а ми їдемо. Ось так, друзі. І ви обов'язково достигнете своєї мети. І дивимося останню карту. Це ваша відповідь на ваше запитання так або ні. Подивіться, рибки. Мої ж ви рибки золотії. Ось так, друзі. Ось такий розклад. Карта імператриці, знову ж таки, це як повторення карти Маг в жіночій енергетиці. Але іноді чоловіки не можуть того, що може жінка. Це Карта фінансового успіху. Це карта успішної жінки, успішної мами, дружини, коханої. Це все в одному. Якщо карта випадає жінці, то жінка має бути дуже щаслива, якщо Таро таку карту вам показують. Додаткова карта. Дитина. Ось так. Ця карта вам дає відповідь впевнене так. А якщо ваше питання стосується дітей, то обов'язково робіть те, що ви запланували. У вас все вийде. Ось такий розклад на листопад місяць для знаку Риби у нас з вами получився. Я бажаю вам успіху, друзі. Я дякую за те, що ви постійно в лідерах переглядів. Дякую за те, що ви ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Дивіться також асценденти, вони також важливі. Вони можуть вам підказати вихід з будь-якої ситуації. А також дивіться розклади для своїх коханих. Тоді ви їм зможете допомогти в чомусь. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.